Друзі, якщо вам потрібен юридичний супровід в отриманні бронь чи законної відстрочки від мобілізації, то я можу вам в цьому допомогти, а також стати вашим правовим супровідником. Що я пропоную? По-перше, юридичний супровід всього процесу від А до Я, від е, підготовки всіх документів до отримання фінального рішення. По-друге, повний юридичний розбір, діагностика саме вашої ситуації і знаходження підстав. Інколи вони є навіть тоді, коли, на перший погляд, навіть е, військовозобов'язані в цьому сумніваються. А також е, повна юридична консультація на всьому процесі отримання відстрочки чи броні. Е, Слід зазначити, що ця послуга підходить лише тим, хто не боїться відвідувати Т Ц К і шукає саме законні методи, повторюю, законні методи в отримання броні чи відстрочки. А також е, потребує просто юридичного супроводу, щоб бути спокійним. І тому, друзі, якщо у вас є потреба в отриманні відстрочки або броні мобілізації, не зволікайте, звертайтесь, щоб отримати більше інформації, а також захистити свої законні та конституційні права.